Туди проспект Свободи. Театральна. Площа Ангелів. І ми зараз зайдемо на площу Ринок. Та, це сюди дідуха виносять. Обов'язково подивіться це відео, якщо ви не бачили, дуже гарне. Колядки, виніс дідуха. Заодно дивіться інші наші відео. У нас є відео традицій львівських, українських, колядки, великодні традиції, водохреща, інші релігійні, нерелігійні свята. Є прогулянками, ну, не всіма, звичайно, що не всіма, але більшістю вулиць львівських. В центрі, і не тільки в центрі. Тому переглядайте, лайкайте, пишіть коментарі, пишіть свої спогади. Що якщо ви поставите лайк цьому відео, кажуть, більше шансів, що вам інші такі гарні відео будуть потрапляти, не обов'язково наші, але такого ж спрямування. А повірте, про Львів є що подивитися. Пані продає ведмедиків. Та самі знаєш, що ті ведмедики, які прикрашали один одно з кафе взимку, але що. Хе. Може бути.
Уже трохи пізно став тіло заміти, і від часу дарував день народження квіти. Були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Тут люди зібрались трошки слухати концерт.
Але тепер, коли вона мене обіймає, і разом із
Що, ми теж трошки подивимося, ну дай.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минуло сорок три
А, можна йти далі.
як я побачив перший раз свій.
Ну, ми показували мозаїку Боривітер. Підходили ближче, показували не один раз. Тому, кому цікаво, знайдіть відео, дивіться, зараз ми будемо ближче підходити. А, так здається, що на площі ринок є люди, от цього там десь. В тому куточку є трошки хтось, бо тут. Тут то нікого нема. І в тому куточку є хтось. Та й все. Це фактично вже що, дев'ятнадцята. Хе-хе. Хе-хе. Хо. Так буває. Я прийшов, і одна дівчина другій каже, я думала, він буде з нами знайомитися.
Гуляйте, жваві дівчата.
А перетинаємо Вірменську. Подивимось, ми колись то приходили, білий налив було дуже порожньо. Ну, тут взагалі нікого не було. О, хоч три дівчини є. На весь білий налив, та ні. Ще сім'я з дитиною. Танте Софі. І знову вулиця Лесі Українки.
Тепло. Літо є літо. Навіть якщо це вересень. О, то лягаємо, лягаємо все, та? Наскільки та, я пригадую, лягаємо все. Я навіть, по-моєму, вам розказував, що лягаємо все. Поруч дикий бар. Дикий бар, хоч трошки з'явились відвідувачі. Е, можемо йти далі. О, ця, ця пані мільйонерка, яку ми всюди зустрічаємо, та вона подорожує ще більше, ніж ми. Та, я заздрю її заробіткам. То правда. <laughs> На відміну від мене, вона мільйонерка. Та, тут дванадцять видів крафтового пива, там написано так. Одна з цін, я, то, що я встиг побачити, сто п'ятдесят сім гривень. Ну, так. <laughs> Сподіваюсь, то хоча б за пів літру, то. Ой. Тут завжди заповнено. Ну, я пам'ятаю, як тут ще не було людей, а зараз, бачите, якось стало популярно. А ще давайте зайдемо на площу ринок. Але як ми заходимо на площу ринок, ви бачите вже в одному з наступних відео.